Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, що у нас сьогодні буде. Сьогодні будуть опять вкусняшки. То вчора дивлюсь, зайшов отакий от індикатор всім. Багато людей щось за нього спрашували. Вот такий от красавчик. Цей вообще, возможно, нульцевий. О, даже щось крутиться. Крутиться. Так, що у нас тут? Він рабочий. Полностью рабочий, в коробочке. Все хорошо. Оказывается, тоже <laughs> пошевелив всяке добро на полочках. І дивіться, скільки вам добра нашевелив. Так що ви не забувайте підписатися, бо от хто вчора дивився без підписки, забрали його там щось минут через 20, як відео вийшло, такий ось індикатор. І ще чоловік 5 писали. Каже, не вспіваю, то увідомлення не прийшло. Кажу, ну от, бачите, хто не підписаний був, а так чисто случайно зайшов інтуїтивно, той пропустив. Правильно? Правильно. От. Так що підписочку, лайкосик, в коментах щось напишіть. Буде дуже інтересно. Так, оцей індикатор. Косарь. Косарь. 1000 гривень. От, хто не знає, що таке косарь, 1000 гривень. Їдемо далі. Давайте, да, ладно, давайте зараз по індикаторам. Отакий індикатор. Made in USSR. Так, робочий. Робочий, бачите, все крутиться. Це цей, що з кріпленням вони теж ходові. Цей буде у нас, не знаю, хай 600 гривень. Оцей у нас буде отакий. Ну, він не шевелиться. Сюди, як показує практика, ведешки пшикнуть, підождать півчасика, і він буде шевелитися. Тобі ж целенький, шкала красива, все видно. В коробочці і ще якась он даже вставочка. Так от. Цей буде у нас хай 500 гривень. Ну, він без оцієї пипки. Далі, отакий індикатор. Інтересний. Маркировки на ньому теж нема. Ну, красивий і робочий. Бачите, чикс, чикс. Все чітко работает. 0,01 мм. Плюс, мінус. Ну, теж якийсь інтересний індикатор до усрачки. Не знаю, це хай буде гривень 750. Так от. Це не інтуїтивно. Отакий ось індикатор. Теж інтересний, такий здоровенький. Тут дві стрілочки. Все тоже по красоте. Возможно, даже новый. Ну, бачите, ця труха сипеться, от времени розсипається. Це воно отак от. Отак ходить. Бачите? А щось. Напишіть, що це 1 мікрометр 0,1 міліметр. Не знаю, що воно. Це типа тут один мікрон. Мікронний, що ли? Ну. Та я сумніваюся, що він мікронний. Ну, коротше, <laughs> я думаю, хто розбирається, той знає, що воно таке.
Що за нього? Хай буде 950. Так, чисто, я ж кажу, теж інтуїтивно. Угломер. Отакий угломер. Ну, це, я так подозріваю, сюди ще щось должно вставлятися. Це часть угломера. Хай буде 500 гривень. Такий ось угломер. Тобто все видно. Ну, я ж кажу, по опыту знаю, що сюди, по ідеї, щось должно вставлятися, щоб якось воно должно працювати. Отако воно, а ну, да, крутиться. Тобто якось воно працює, якось угли виставляються. Угломір, що я казав, 500 гривень. Хай буде 500. 2 мікрометра. Один отакий 0,25. Ну, він крутиться, але не від'їжджає. А, може я йому вже бошку свернув. Ого, тут аж. Ого. Зажав. Коротше, він <laughs> крутиться, я його крутив, крутив, він не від'їжджає, походу, за те, що тут зажато. Наверное, я йому бошку свернув. Тріщоточки нема. Ну, я такий ось. У нас 50, 75, що ли. Так, а ну, сейчас, секунду. Щоб уже вас не надурить. 25, 25, 50. О, такий от 0,25. 0,25, 25, 50. Та тут уже хай 500 гривень за два штучки. І все. І поїхали. Дальше. А, це я показував. Отакі ось радіусоміри. Вони мені как бы вообще не нужні. От слова зовсім. То різьбоміри, да, я <laughs> один знайшов, собі оставив. Різьбомір — це така штука, що треба десь там чи на лерки поміряти, чи на метчику. В общем, по маркировкам. Отакий. Потом отак от. А ну, видно? Видно. Вот. Отакий ось маленький. Номер один. Де він? Отут R 7, 14,5. Це дивіться почти наборчик, бо це від 15 до 25, да? 15-25. І отакий якийсь інтересний. Номер 3. В общем, теж це для тих, хто знає, що воно таке, не знаю. То 200, 300, 400, 500, 600 гривень. <laughs> Ну, коротше, треба ж правильно посчитати. В общем, оце грядка цих там 600 гривень. Хай буде так. Кажу, це не от фонаря. Ну та ладно, то таке, я ж кажу. Сьогодні продасться? Продасться. Значить, хороші ціни. Не продалось, завтра зробили дешевше. Це ж все приходяще. Фрези отакі забирайте. Два косаря. Тут по рапіду моцно. Вот. Ну, на них все написано. Тинь-тинь. Оце розміри, все указано. Це R18, R18, беушні. Ну, беушні, але вони хороші. От такі. От. Одна тут трошки такої. Поиздевались над нею. Ну, тут ще є з чим работать. Лінійки LT 200. LT 200. 0 CV з паспортами. 750 гривень. Отакі лінійки. Осталось дві штуки.
Да, дві штуки вроде осталось. Дальше різці різьбові Т5К10. 20 висота, 300 гривень 5 штук. Оці ось різьбові мікрометри. Ну, це теж сверхспецифическая штука. Воно, наверное, вообще мало кому нужно. Используется десь раз в год, два раза в жизни. Ну, короче, 2000 набор. То бишь там по 700 гривень, грубо говоря, чуть дешевше. Вони тут ідуть 50, 75, 100, 100, 125 і 125, 150. Такий шикарний наборчик різьбових мікрометрів. Два косаря. Цей полторушку. МРІ, МРІ, по-моєму, да. Ні, то так. Ну, короче, отакий от. МРІ. Нульцевий повністю 1500, 1500. І ці остались. Да. Шліфування, образцы поверхности, чистоты, чугун. Та теж 1500. Це може хто вчора не бачив. Ну і так же само нові зрителі додаються, дивляться, щось купляють, щось <clears throat> предлагають. Так же само теж в кого може є таке всяке барахло, можете предлагати по выгодным ценам. Ну, я ж кажу, всегда стараюсь, щоб выгодно було всім. І нам, і вам, і всім. Головне, як я кажу, щоб всі були довольні. Все. Все остальне то таке. Фрези ці. Короче, розміри на них написані. 100 на 1,6, CR6M5, 0 CV. 125, 125. <clears throat> Радіусні фрези. Що у нас тут? Разверточки КМ4, радіусні фрези. Вот ціна. Така от ціла куча, грядка їх. КМ4. Що у нас тут? КМ3. КМ 3, 4, 5. Оце не указані. За набор 500. Отдельно поштучно 100, 200, 300 гривень. Отдельно поштучно. Може, комусь такі метчики здоровенні надо 76 на 2 і на 88. Ну, тут якась різьба непонятна. То ли 2, то ли 2,5. Ну, це більш для антуража, то таке. Хоча лерку на 80 купили. Бачите, комусь треба, ото була в мене в продажі таке огромна лерка на 80 шаг полтора купили. Ну, значить, комусь воно треба. Ну, воно, в принципі, все комусь треба. Тільки не тоді, коли воно продається. Як воно продасться, тоді ажіотаж буде. <laughs> Рейсмус 2800.
Да, 800 рейсмус. Два косаря, ну там можна якусь сотню торгануть. І полірочка М30 на 3,5, 27 на 3. 100 гривень штучка. Вони всі нові, ну трошки, бачите, тут в ідеалі, а тут не сильно. Сліди неправильного хранения. 100 гривень штучка. Хто хоче оптом, дуже багато, буде хороша скидка. Или вообще можу там гривень по 70-60 за кілограм. Ну тут їх, наверное, под сотню. <laughs> Я не знаю, комусь надо штук 200 лерок одинаковых. Не надо. Станочок тоже там хтось побачив задню бабку, продай задню бабку. Не продається задня бабка. Задня бабка — це для личных нужд. Береш, маслаєш, точиш тут, короче, свої викрутаси. Не, ну можу продати. Штука баксов станок. Косарь, косарь баксов. І все, і поїхали. Шучу, бо то опять начнуть писати, що продай, продай. Не продам, покамість. Не, може, найду собі ще лучше. Найду ТВ-7, а цей продам. Ну а чо ні? Бо в мене був ТВ-4, ТВ-4 продав, цей купив. <laughs> Тепер найду ТВ-7, ТВ-7 куплю, а цей продам. <laughs> Ну а що, круговорот станків буде в мене. Ну а що делать? Така жизнь. Кстати, КМ5 ці сверла і одна фреза. 53, 60. Ну, є трошки в мене є таких сверл. КМ5. Кому надо, тоже звертайтесь, понаходю, скину вам, що є. Не дуже багато, ну трохи є. На цьому все, такий коротенький трошки обзор. Хто що хоче, пишіть на Viber. Як завжди, у нас відправка новою поштою по предоплаті. Предоплата можна чуть-чуть, можна повністю. Ну, як мінімум. Ну, короче, в кожній позиції свій мінімум. Нема такого глобального устоявшогося мінімуму, який треба скинути предоплату. Одне діло там сверл 50 кг, друге діло індикатор. Ну, це ж таке. Вот. На цьому, в принципі, все. Лайк, подписка, як всегда. Всім пока. Всі питання на Viber. І не дзвоніть, пожалуйста, пів дванадцятого ночі, бо це ужасно. На Viber можете хоч круглосуточно писати, писати именно, не дзвонить, бо оце я телефон включаю режим польота, бо, ну, блін, пів дванадцятого дзвонки, в 6 утра, потім включаєш телефон, в 6 утра пропущений, ну, блін, ну, <laughs> там пів дванадцятого, я не знаю, може, ну, люди віддихають, вже там сплять, таке. Дзвонять, каже, зручно, каже, розмовляти. Кажу, ну, блін, ну, раз уже трубку взяв, ну, вже прийдеться розмовляти, а що робити? <laughs> Це таке, рубрика трошки інтересні клієнти. Ладно, не буду зациклюватися, все, всім пока.